Відбуває в Запоріжжя. Які плани?
Ну, ви знаєте, вже 5 разів ми були і цілий час ми другий, і однозначно, що які плани будуть. Попасти в фінал, а як в фіналі буде, не знаю.
5 разів маєте на увазі фінальні пульсі були.
Да, в фінальній пульсі і грали за перше, друге місце.
Угу.
І по пенальтях цілий час проігрували.
Перше, друге, все-таки,
Да. Ну, це я розумію, ми всі розуміємо.
той солдат, який не мріє генералом, треба вже і перше мати.
Так. Надо. Ну, хотілося б, і однозначно їдемо туди, але ви знаєте, яка у нас зараз проблема. Проблема з чим у нас? Проблема у нас із тим, що наші КС-3, де дуже хороша команда, і ви знаєте, як ми невдачно цілий час граємо з тими командами, що внизу, то і будемо заглядати підготовку до Стрия і десь в деякій мірі старатися максимум, щоб всі зіграли і десь якийсь результат принесли із Запоріжжя.
Угу. Хто грає з гравців в основі, хто їде в Запоріжжя?
Ну, ви знаєте, взяли ми всіх, ну наскільки їх будемо ставити, наскільки їх будемо берегти, побачимо. Є і Мединський, є і Курило, є і Богдан Семенець, однозначно, Кривий, Тарабалко, Соколовський. Все ми веземо туди, тому що це практично студенти. І, як вам сказати, така не то, що поговорка, ректор мені говорить, що я тільки дбаю за другу лігу футбол, але повірте одно, ми і за студентський теж дбаємо, тому що ми вчимось там і ми знаємо, що це нам говорить цей турнір, якщо вдачно зіграти. Це і наше навчання, це наші стипендії, це практично наш бит у університеті.
Угу. А мрія пограти на чемпіонаті Європи в Голландії все-таки теж не абияке важливо.
Ну, ви знаєте, ми вже були, і якщо взяти з українських команд, то тільки Тернопіль вдалося стати чемпіонами Європи, і з українських команд ще ні не було. Ну, якщо вдасться нормально, то однозначно, що хотілося б це зробити і поїхати. А як воно буде, побачимо.
Чи вдалося когось залучити з гравців інших клубів, які є студентами педагогічного університету? Наскільки я знаю, там і Мазур Ниви, і Годований Роман з Волині.
Ну, ви знаєте, ми до Романа дзвонили, і десь Роман давав якусь попередню згоду, але після Говерли, коли вони програли 6-0, то вже йому вже важко дзвонити і щось сказати, щоб він, ми його не просили до кінця, бо ми знали, що не прямо в них клубі і важко його буде взяти. Мазур, ми думали над Мазуром, але ви знаєте, що він довгий час практично в ротах не стоїть, навіть в межах області, то нема смислу зараз нам його вести. Веземо своїх вратарів.
Угу. Чи є проблеми з складом? Наскільки я знаю, там Пастернак і Сороцький, які були теж студентами, зараз в команді вже немає.
Нема, тому що вони були у нас у другій лізі, і десь вони з команди пішли по причинах. І я би хотів сказати, що навіть Пастернак на останньому тренуванні у студентській команді потягнув ногу, а Сороцький зараз, я так зрозумів, що працює у Теребовлі.
Угу. За Ниву Теребовлю.
За ним у Теребовлі там тренується.
Угу. І ще так кілька слів, як готувалася команда до цих відповідальних матчів в Запоріжжі?
Ну, команда готувалася в стані другої лігової команди, практично всі тренування, однозначно всі, що були в другій лізі, а ті, що не попадали в другу лізі, то кожен день тренування було у нас на педуніверситеті. Ну, в звичному режимі, так як все. Ну.
Коли будуть матчі, перший півфінальний і потім стикові?
Ну, завтра ми зразу 11 годин вже граємо із Києвом, однозначно, бо команда Казаня перша грає з другим місцем, друга з першим. І вже програвши команда за третє-четверте на другий день, а виграшні за перше, друге. І в 10-12 годині вже на другу годину завтра будемо, післязавтра все вже буде чемпіон України.
Сподіваємося, що це буде тернопільська команда.
Ну, дай Бог.